Дивіться, я тут теж <clears throat> трошки цих ребят знаю, тому що я сам з Луганська. І я пам'ятаю, як все, знаєте, ця гібридна маска все більше і більше спадала. А я не вірю, що найближчим часом щось з Росії зникне, або зникне як ворог, або щось в них так зміниться, що вони раптом стануть цивілізованою нацією, з якою можна будувати відносини. Я, скоріш за все, вірю в те, що це справжній такий екзистенційний ворог для України і взагалі Європи, і взагалі цивілізованого світу, який буде таким антагоністом класичному, знаєте, от в класичній наративі завжди є світле і темне, і чорне. Так от, такий антагоніст, який завжди буде спробувати підірвати цей цивілізаційний порядок в всьому світі. Сьогодні там це Україна, завтра це Ізраїль, післязавтра це Корея, будь-де, Африка, Південна Америка. Тому треба налаштовуватись <clears throat> на справжню боротьбу, на співіснування і бути сильним. Ще раз, дивлячись на великий розмір цього ворога, треба стати частиною більшої сили. І це питання виживання для країни, це питання нашого майбутнього. Тому, звичайно, нам потрібен план на Росію. Тут є мінімум два сценарії. Перший сценарій нашої перемоги. Да? Всі ми хочемо, віримо, там, можна по-різному цей сценарій оцінювати. Коли так, Росія програла, в Росії почали сипатися еліти, в Росії почались там якісь громадянські процеси. В то, що Олексій Мечиславович вірить, що вони дуже швидко, я вірю, що вони рано чи пізно розпадуться, але нам от беремо цей сценарій як базовий, якщо хочете. А я більше вірю, тоді нам потрібен теж план. Що для нас червоні лінії стосовно України, як ми хочемо, які ми хочемо репарації, кого ми хочемо там бачити, або якусь політику ми маємо проводити. І максимально, давайте будемо чесними, нав'язувати це нашим партнерам. І Європейському Союзу, і НАТО, і Великої Сімки, і, можливо, навіть Великому Півдню, з яким ми поки що погано працюємо. Та ж Індія, та ж Бразилія, та ж Південна Африка. Другий сценарій, по-моєму, більш імовірний, коли цей ворог нікуди не подінеться, він буде сильний, він може там трошки деградувати, але все одно настільки він великий, настільки він роками зомбує своє суспільство, яке готове там їсти траву, але вірити в свою перемогу. Тобто цей ворог нікуди не подінеться, він буде цей зв'язки світового там, тобто весь світ буде все більше і більше ділитися на світло і чорне, на цивілізацію, на світло і темряву, автократії, диктатури, тероризм. Тобто в другому сценарію там вже інше відношення до Росії. Як ми маємо співіснувати, як ми маємо їх перемагати в світових інституціях, як має бути реформуватися ООН, можливо, Рада безпеки, як ми маємо вибудовувати з іншими відносини там, з Китаєм, з Туреччиною, з Саудівською Аравією, можливо, навіть з Іраном, вибачте. Але ми маємо цю вибудовувати в другому сценарії інше коло відносин, щоб співіснувати, щоб стримувати. Звичайно, при цьому ніхто нашу домашню роботу не відміняв. Ми маємо бути сильними, ми маємо виготовляти власну зброю, тому що в другому сценарії реал-політику ніхто не відміняв.